Є в мене така драцена, вона виросла, внизу листя повпадало, я хочу її обновити, але я ніколи цього не робила, але так більш-менш знаю, що треба відрізати, хочу її вкоротити і відрізати десь на 5 сантиметрів від низу, отут, бо вона вже тяжка голова в неї вийшла, верх.
Зрізали, верх ми посадимо, підсохне трошки, і в землю його укорінювача додамо. Верхні оці листочки, ще котрі такі припорчені, я зніму. А корінчика він зависокий, мені так не подобається. Я його теж укорочу, я буду його укорінювати. Тут десь сантиметрів 7 я зріжу.
Зріз ми підсушили. Тепер на воді. Полотняна тканинка, ми її намочили в воді крепкенько і отак його обмотаємо. Вологу зробимо, таку вологу. Але щоб воно так крепко не висихало, я надіну пакетик маленький і щоб там трималася волога, щоб кожен день не намочувати, не заглядати сюди. І резиночкою затримаю. Але через пару днів все одно треба буде переглянути, тому що може висохнути. Подивимося, поставлю число, напишу, коли це ми робили. І через місяць-півтора мають появитися росточки. Побачимо, що в нас вийде. Роблю це перший раз.
У мене залишився зрізаний верх моєї драцени. Вона дуже гарна. Мені шкода її викидати. І тому я її хочу укорінити.
Нижні листочки, вони не гарні. І щоб глибше війшов в землю,
Спочатку я обірву нижні листочки, щоб вона більше могла ввійти в землю, щоб була більш стійка.
А це лишимо поки. Я його Просто сажаю от зволожену землю, не дуже так трохи зволожену, я підливаю
Підсушеним корінчиком саджуємо в землю і добре утрамбовуємо.
розчином кореневіну драцени.
Я розвела трошечки корневіну і піділью.
Підлью і через днів 10 я знову
Через днів 10 ще раз піділью і зроблю маленьку
землю підлью.
тепличку, але прийдеться знизу, тому що вверх я не зможу, не маю такого пакета, щоб його сховати.